Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні 28 листопада. У цьому відео розповім, як, маючи всього одну гілочку плектрантуса, традесканції чи колеуса, отримати ось такі гарні кущики. Ці три рослини об'єднала в одному відео тому, що розмножити їх можна однаковим способом, простим і гарантованим. До речі, саме так ці кущі з'явились у мене. Мої подруги понарізали гілочок, я їх посадила, і ось результат. Взагалі люблю ці рослини. Вони прикрашали влітку і альтанку, і поріг дому, різні куточки саду, де ще не було якихось кольорів. А в кінці жовтня я занесла їх на веранду, почистила від сухого негарного листя. До речі, і в колеусів, і у плектрантусів упродовж літа видаляла квітоноси, бо вони не є яскравими, якимись пишними, а от сили у рослини забирали. Ну і принагідно покажу, що і газанії викопала і занесла, ну щоб потім розмножити. Я зніму вам про це відео і покажу. Кущі, про які я хочу розповісти, легко формуються і не потребують якихось особливих турбот. Можуть рости як і в горщиках, так і у відкритому ґрунті. Ну, головне їх не забути на зиму забрати додому. І зараз, коли роботи в саду значно поменшало, з'явився час зайнятися розмноженням цих гарних кущиків, адже в наших садах нам краси забагато не буває. Порядок моїх дій дуже простий. Спочатку готую живці. Всі пагони обрізаю десь наполовину, на третину довжини, потім виберу найкращі і стільки, скільки мені треба. А традесканція і плектрантус за таку стрижку навіть скажуть вам дякую, бо завдяки вкороченню пагонів кущі стануть пишними, густими і компактними. Видаляю нижнє листя, ну і бажано все ж таки повидаляти оці такі малесенькі листочки, які почали вже рости в пазухах, тому що коли ми поставимо у воду, вони можуть підгнивати. Дехто каже залишати по одній, по дві пари листя. Я іноді так і залишаю, іноді можу залишати навіть і більше. Як показав мій досвід, ну це якоїсь суттєвого значення немає. Ось так виглядають мої живці. Годину потримала їх на повітрі, щоб затягнулися місця зрізу, і поставила у воду. Звісно, можна було ці живці одразу садити в ґрунт. До речі, в кінці відео я покажу вам, як я робила і таким способом, і можна буде порівняти результат. Та я людина, яка любить все контролювати, <laughs> ну, маю такий пунктик. Тому, щоб бачити, як наростають корінці, я спочатку їх ставлю у воду. І ставлю не в прозорий стаканчик, а в темну чашку. Ну, я не знаю наукового обґрунтування, але часто попадалась на очі інформація, що коренева система краще розвивається в темряві. Я ж хочу, щоб їх корінчики швидше наростали, тому поставила в темну ємність. Воду періодично міняла, щоб не застоювалась, і контролювала, щоб кінчики живців постійно були занурені в воду. Якщо там водичка якась якщо якесь листячко потрапляло у воду, я його забирала, щоб воно не підгнивало. Чашку я нічим не прикривала.
Вже через 2 тижні почали з'являтися корінчики, і їх можна було вже висаджувати. Ну, та в мене не виходило з часом. А зараз, як бачите, наросла коренева система, коли минув місяць. Ну, як видно, в основному корінці наростають в міжвузлях, а не по всій довжині пагона. І це зважаючи на те, що чашка стояла на холодному підвіконні. Якщо у вас буде можливість поставити цю ємність на щось тепліше, то, звісно, результати нарощення коріння будуть кращі, тому що корінці люблять тепло. І ось яку цікаву ідею я чула, що живці садити не в сухий ґрунт, а потім поливати, а спочатку землю добре зволожити, дати зайвій воді стекти, посадити живець і перший день-два не поливати. І пояснювали це тим, що живці стояли у воді, і тепер їм потрібно адаптуватись до умов ґрунту. Ну, якщо хтось з вас має підтвердження чи спростування цієї теорії, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я навіть для себе зрозуміла, чи це дійсно оце попереднє зволоження ґрунту таке важливе при живцюванні. Ну, як на мене, ця думка є логічною, тому в цьому році я спробувала саме так. Я взяла звичайний покупний ґрунт, додала трошки піску. Ну, як маєте перліт чи вермікуліт, теж можна додати, щоб зробити суміш легшою. Я пролила землю водою з додаванням фітоспорину, потримала ці стаканчики на кухні, щоб вони трошки прогрівся ґрунт, добре зволожився, тому що це все я роблю на прохолодній віранді, і мені треба, щоб корінці гарно схопилися за землю, а за холодну, самі розумієте. Ну, через те, що я одною рукою і знімати, і садити мені не дуже зручно. І процес, скажімо так, не є дуже хитромудрий. Я вам покажу вже кінцевий результат. Просто скажу, що зробила заглиблення, занурюю живець прямо до першої пари листя, обов'язково притискаю, щоб відбувся максимальний контакт коріння з землею. І саджу по 3, по 4 рослинки в один стаканчик. По-перше, щоб зекономити місце, бо скоро почнеться сезон розсади. Ну та й кущики, коли підуть ріст, будуть виглядати пишнішими. А потім я все одно і колеуси, і плектрантуси буду розсаджувати, компонувати з іншими рослинами. Ну, а традесканції так і залишу по декілька в одному горщику, вони так краще виглядають. Звісно, можна отримати ці рослини і через висів насіння, але погодьтеся, сіяти, пікірувати, отримаєш маленький кущик, а тут все просто і набагато швидше.
Поставлю їх на підвіконня, місце буде світлим, але не під прямими сонячними проміннями, хоча б на перших порах. Ніякого парникового ефекту робити не буду, нема потреби, вони у мене і так легко вкорінюються. Головна моя турбота зараз слідкувати, щоб ґрунт був постійно злегка вологим і не допускати пересихання. Коли буду поливати перший раз, додам у воду трошки укорінювача. Хоча, я повторюсь, дані рослини вкорінюються легко. Це, скоріш, так скажем, для мого самозаспокоєння. І плектрантус, і традесканція, і колеус вкорінюються гарно, наростають швидко. Через це є ризик, що через недостатнє освітлення пагони будуть витягатись. Відстань між вузлями стануть завеликими, і кущ буде виглядати лисуватим. Щоб так не трапилось, коли побачу, що рослини вкоренилися, почали наростати, тоді поприщіпую верхівки і підживлю, щоб отримати пишні шапки. Зніму відео і обов'язково вам покажу. А ось так в стаканчику я посадила два живці, які відрізала, теж підсушила місця зрізу і без всяких тримань у воді посадила в ґрунт. Мені було цікаво, який спосіб краще. Ну, як бачимо, і цей спосіб досить ефективний і, можливо, навіть вимагає менше часу. Тому, який спосіб обрати, кожна господиня обирає собі сама. І якщо моє відео було вам корисним, я тішуся і бажаю нам теплої переможної весни, щоб ми з легкими і спокійними серцями висаджували ці рослини у свої вільні і мирні садочки.